Вітаю вас, малята! Малята, скажіть, яка пора року зображена на картинці? Це весна. А чому радіють діти? Тане сніг, біжать струмочки, прилітають пташки і з'являються перші квіточки. Зараз я пропоную вам послухати вірш про першу квіточку весни, яка називається «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Про що розповідається у віршику? Якого кольору квіточка? Синенького. Як вона називається? Пролісок. Що квіточка хоче сказати? Кінець, кінець зими. До чого тягнеться листочок? До сонця. Що вітатиме дзвіночок? Вітатиме весну. Давайте разом повторимо вірш. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Права квіточка яка? Розкажіть, який пролісок? Синенький, ніжний, гарний, весняний. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!